Мабуть, немає письменників, які б не писали про кохання. Пояснити це дуже просто. Багато важить кохання у житті людини. Кохання – це сила, яка здатна нас підняти на будь-які вершини і зробити нас щасливими. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Справжнє кохання прийшло до молодого Уласа, коли він перебував в еміграції у Празі, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Він лише розпочинав тоді свою літературну кар'єру. Склались так обставини, що Улас у той час був задіяний якоюсь роботою у комітеті уряду. Зустріч їх була досить спонтанною. Як пригадував сам письменник, заходить до робочого кабінету вона, Марія. Її просив брат Юрій взяти для нього довідку про реєстрацію шлюбу. Він мав намір одружитися. Власне одруження брата стало доленосним і для його сестри Марії. Марія Зоц була українкою. Народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Її батьки померли, коли їй виповнилося сім років. За клопотанням братів потрапила до школи благородних дівиць. Потім школу закрили. Марію під опіку взяв брат по материнській лінії. Пізніше, завдяки старанням старшого брата і опікуна Юрія, їй вдалося мігрувати до Праги і отримати чеське громадянство. Спочатку це були зустрічі з Уласом звичайні, потім романтичні побачення, які переросли в кохання. На жаль, офіційно зареєструвати цей шлюб так і не вдалося, бо Улас не мав жодного громадянства, був людиною без паспорта і візи, а церковний шлюб не міг існувати без офіційного. Але це аж ніяк не завадило їм прожити дванадцять років. Деякий час вони жили на різних квартирах. Потім винаймали житло в матеріальному плані було дуже складно. Це не могло не вплинути на таку вразливу особистість, якою була Марія. Над нами постійно висіла загроза кризи, невпевненості і зривів. У своїх спогадах зізнається Улас. З харчуванням вони ще якось зводили кінці з кінцями. А от одягу не те що пристойного, а навіть путнього не носили. Слід віддати належне справді таким стосункам. Але попри всі побутові негаразди не згасли.
а були дуже живі і динамічні. Марія стала для письменника натхненницею, музою і першим критиком, і подвижником в його творчих задумах. Потужним стартом у своїй літературі Улас завдячує саме їй. Доказом цього виступає роман «Марія», який на той час сколихнув усю Європу, бо найперший розповів усьому світові таку моторошну та правдиву про штучний голодомор в Україні. А згодом, коли Марія уже не буде дружиною Уласа, в Торонто у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він присвячує друге видання своєї книги «Волинь». Тій, що першою читала цю книгу, що переживала і любила. Марії Зоц. З пошаною присвячую. Автор. Марія була першою, кому Улас давав перечитувати свої літературні шедеври. І вона, в свою чергу, давала наснагу продовжувати творити. Саме в ті роки, коли Улас був з Марією, він відкрився як відомий письменник. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони разом пройшли через жах війни на Закарпатті. У збірнику спогадів учасників і свідків війни на Закарпатті збереглися унікальні свідчення Марії Зоц, що підписалася під псевдонімом Марії Самчукової. Здавалося б, ці події, з якими вони стикнулися впритул, мали б поєднати цю пару навіки. Однак з часом давалися взнаки матеріальні проблеми. Марія так хотіла мати дітей. Улас також любив дітей і хотів би їх мати, але він переймався тим, що, не маючи власного житла, стабільного достатку, не зможе належно забезпечити сім'ю. Коли сталася Друга світова війна, він негайно приймає рішення їхати на батьківщину. Марія залишається у Празі. Забрати її до себе на Україну він не міг, тому що вона мала чехословацьке громадянство. Переїзд письменника на батьківщину, а точніше до Рівного, став фатальним для колись міцного сімейного союзу Уласа і Марії. Якраз у цей час війна закинула до Рівного працівників Київської кіностудії, а знайомство з артисткою Тетяною Праховою кардинально змінило його особисте життя. У майбутньому вона стане офіційною дружиною Уласа. На момент їхнього знайомства вони обоє мали свої сім'ї. У Тані росла трирічна донечка і син-школяр. Чоловік був на війні. Але цей вагомий факт не став на заваді цим двом людям, між якими спалахнула іскра кохання.
Не дивлячись на величезну відстань, Марія відразу відчула щось неладне. В неї досить добре була розвинута інтуїція. Вона закидала його листами, але нічого не могла вдіяти. Серце чоловіка уже належало іншій. Улас заспокоював, однак правду сказати не наважувався. Але пройдуть роки, час загоїть рани, життя внесе зміни і в особисте життя Марії. Вона вийде заміж, переїде до Львова. Найбільша мрія її життя здійсниться. Вона тричі стане мамою. Зустріч з Уласом відбулася шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона відразу запала йому в серце. Бачитись часто вони не мали змоги, бо Улас жив і працював у Рівному, а вона перебувала з сином у Києві. Донечку сестра Тані забрала до моря. Які вони були обоє розгублені, коли одного разу чоловік Тані повернувся додому після фронту. Але сама Таня уже не могла бути без Уласа. Вона перша зробила крок, полишивши чоловіка, і кинулась головою назустріч тому, чого так прагнуло її закохане серце. Відтоді пішли вони по життю разом. Їм довелося пройти чимало випробувань. І все це більше і більше загартовувало їх шлюб. Пізньої осені тисяча дев'ятсот сорок другого року вони назавжди покинули Україну. Далі шлях стелився до Канади, а точніше до Торонто, де і знайшли вони вічний спочинок. Улас помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а Таня тисяча дев'ятсот дев'яностого, похована його дружина разом з ним на українському цвинтарі Святого Володимира в Оквілі, штат Онтаріо. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.